Тут можна зігрітися, підзарядити телефон та перепочити. Послугами пунктів незламності можна скористатися цілодобово, зокрема у разі погіршення погодних умов або ж перебоями з електропостачанням. Адреси пунктів незламності доступні у додатку «Дія». Детальніше про їхню роботу поговоримо із речницею ДСНС в Черкаській області Юлією Норовковою. Вітаю вас, пані Юлія. Зараз ми з вами знаходимося в одному із таких пунктів незламності. Будь ласка, розкажіть, скільки на Черкащині розгорнуто мобільних і стаціонарних пунктів?
У Черкаській області нині діють 34 пункти незламності, 28 стаціонарних та 5 мобільних. Власне, мобільні мають ось такий вигляд, який нині можуть бачити наші глядачі. І дуже прошу розмежовувати, тому що ДСНС несе відповідальність лише за пункти, які розгорнуло ДСНС.
Тобто за мобільні пункти.
За мобільні і за стаціонарні, тому що пункти незламності діють не лише на базі рятувальних підрозділів або мобільні пункти незламності, а і на базі шкіл і інших закладів.
А тоді розкажіть, хто може ще розгортати пункти незламності, окрім ДСНС і офіційних державних установ, чи мають на це право підприємці або ж неурядові організації?
Ну, взагалі, цим питанням займаються органи влади. Ми лише допомагаємо виконавці, скажімо так, їхніх розпоряджень. З досвіду, який був минулоріч, пункти незламності розгортались в магазинах, здається, навіть на Новій пошті був пункт незламності. Тобто ми ще раз об'єднались і довели нашим недобрим сусідам, що ми незламні, мабуть.
За яким принципом визначалася локація мобільного пункту незламності і цього, і в інших населених пунктах?
Де розгортати пункти незламності, визначають органи влади. Власне, у нас, я вважаю, логічно розгорнуті пункти на базах пожежно-рятувальних частин і мобільні пункти незламності недалеко від них. Ми от в минулому році переконались, що такий алгоритм, як вони були розгорнуті, діє. Пункти незламності від ДСНС, які розгорнуті, в минулому році відвідали 10 740 людей.
А в цьому році ви вже зареєстрували кількість відвідувачів? Чи користувалися пункти незламності попитом?
Звичайно, користувалися люди пунктами незламності, але цифра поки що, на щастя, досить мала.
Минулого року ви говорите, що отримали певний досвід. Чи були вжиті якісь додаткові заходи, чи наповнилися іще якимись засобами мобільні пункти? Тобто, чи зробили висновки з минулорічної роботи?
Звичайно, висновки зробили. Із нового, що додали, продукцію від ЮНІСЕФ. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо з цією організацією, вони нам дуже допомагають у профілактичній роботі. Ми працюємо з їхньою продукцією з дітками і, власне, для пунктів незламності вони спеціально розгорнули кампанію в цьому році Ми отримали вже цю продукцію, і вона, ви можете бачити, вже знаходиться в наших пунктах незламності, як мобільних, так і стаціонарних. Хочу дещо детальніше на ній зупинитись. Окрім розмальовок інших форматів, раніше ми використовували лише великі формати, то, знову ж таки, проаналізувавши роботу минулоріч, зрозуміли, що діткам цікавіше і зручніше малювати саме в маленькому форматі. Крім того, вартові безпеки додали, це посібник з правил пожежної безпеки для найменших. Діти його дуже люблять, тому що тут є стікер-паки, вони потім обклеюють все дома ними. Патрон додався у нас цьогоріч в пункт незламності окремо, тому що раніше був лише в набір папці, так? І дбає ЮНІСЕФ разом з ДСНС і про ментальне здоров'я. Програма «Ти як?». Тобто всі відвідувачі, які будуть користуватися пунктами незламності, можуть прочитати і скористатися порадами з цього посібника.
Окрім матеріалів інформаційних, роздаткових, я бачу в цьому мобільному пункті незламності вогнегасники, їжу, місця для відпочинку, навіть генератор бачу. Розкажіть, які обов'язкові засоби мають бути і чи кожен пункт незламності забезпечений генератором, обігрівом?
Якщо говорити про Державну службу України з надзвичайних ситуацій, звичайно, ми дотримуємося постанови Кабінету міністрів України. В кожному пункті незламності, чи то мобільному, чи то стаціонарному, обов'язково є генератор, є зв'язок інтернет, є чай, кава, печиво, щоб можна було зігрітися, є дитячий куток. Наповнювали ми ці пункти незламності, виходячи із своїх можливостей найперше, і, звичайно, нам дуже допомагали волонтерські благодійні організації, це, зокрема, Червоний Хрест дуже нам допомагав і наповненням так само.
А розкажіть, які послуги тут можна отримати громадянину, який хоче, наприклад, зігрітися або перепочити, що іще? Телефон зарядити, можливо, там випити чаю, що ще тут можна зробити?
Послуга звучить так, ніби <laughs> ми не рятувальна служба порятунку, так, а якась інша організація, але хочу наголосити, що в критичній ситуації, чи то зникнення електромережі, аварійні відключення, так, або блекаути, люди, які приходили і приходять в пункт незламності, можуть тут зарядити мобільний пристрій, зарядити будь-який свій гаджет, поговорити по інтернету з рідними, близькими, сказати, що з ними все гаразд, вони знаходяться в пункті незламності, відпочити. Тут є місця для відпочинку, діти можуть погратися у зоні для дітей. Тут тепло, тому що працюють обігрівачі. На кожному пункті незламності, знову повторюсь, є генератор, тому ми можемо працювати в такому автономному режимі.
Чи цілодобовий режим роботи, чи чергують тут рятувальники увесь час?
Звичайно, якщо брати минулий рік, Рятувальники чергували в пунктах незламності постійно, тому що треба було допомагати координувати людей. Розробляли спеціальні графіки і, власне, дотримувались графіків, щоб кожен день, кожну добу і вдень, і вночі, незалежно від пори доби, тут знаходились люди.
Ви сказали, що тут є безперебійний інтернет. Якщо в разі зникнення мобільного зв'язку, чи є стаціонарні засоби для зв'язку із екстреними службами, зокрема, ну, наприклад, телефони стаціонарні або ж рації?
Не виникало таких випадків в минулому році, не зафіксовано. Мабуть, скажу так, що достатньо було інтернету, Старлінку, і, на щастя, кажу, таких випадків не виникало. Номери служби порятунку 101, 102, 103 з мобільного <laughs> телефону, тому поки все окей з цим.
Окрім рятувальників, чи можуть залучатися до роботи пункти незламності медичні працівники, соціальні працівники, психологи у разі потреби? Чи були такі випадки?
В минулому році ми чергували разом з поліцією в пунктах незламності, в мобільних пунктах. Залучали також і психологів, вони проводили з дітками заходи. При потребі, скажімо так, залучаємо. Але, мабуть, ситуації, коли вони критичні, то не до психологів, не до соціальних працівників. Люди приходять сюди, тому що це єдиний їх шанс повідомити, мабуть, близьким, що з ними все гаразд. Але всю роботу, яку ми можемо проводити в цьому напрямку, ми, звичайно, проводимо.
Чи працює пункт незламності під час повітряної тривоги?
Питання дуже делікатне. В минулому році люди на нас ображались, коли ми просили пройти до найближчого укриття, тому що правило золоте, правило просте: у разі повітряної тривоги пройдіть в найближче укриття. І деяким людям це не подобалось, але ми дуже наполегливо просили все ж таки покинути пункт незламності. Ми в жодному випадку, в жодному разі нікому не відмовляли в допомозі. Але у випадку повітряної тривоги все ж таки наполягали пройти в укриття.
Чи буде змінено алгоритм роботи пунктів незламності в разі виникнення блекауту? Чи планується розгортання додаткових таких пунктів?
Алгоритм не плануємо змінювати, і, мабуть, це залежить і не від нас, все ж таки, а від влади. Якщо у разі випадку повного блекауту, готові розгорнути ще два пункти незламності.
Що ж, Юлія, я вам дякую за роз'яснення і що знайшли час для нашої розмови.
Дякую вам.